Давайте розподіляємо більш рівномірно по банеру. Що не тягніть більше. Не тягніть.
Так, сьогодні, 16 вересня, День пам'яті Георгія Гонгадзе, відомого журналіста, який у 2000 році зник за загадкових обставинах, а потім виявилося, що він був вбитий. Цей рік вже є, ця дата є вже неодноразовою датою в році, якому визначають в основному активісти, журналісти, тобто всі громадські активісти об'єднуються, і ось ми безпосередньо майже щороку вішаємо цей банер, потім ввечері відбувається вечір вшанування, але це є такою акцією нагадування про те, що розслідування так і не закрили, тобто не знайшли виновних і справа не завершена до кінця. Тобто акція є нагадувальною і те, що громадяни ще вимагають знайти винних і покарати їх. Ну, наприклад, в минулому році, коли ми приходили сюди вішати, були проблеми з міліцією. Але все ж таки ми повішали потім його, але з допомогою журналістів водночас, тому що приходили камери, почали знімати, міліція трохи.
А цього року як?
Ну, а цього року тут комунальникам захотілося покрасити міст. От, але я думаю, що не буде ніяких, в принципі, ну, так.
Ну, це ж не є заборона, просто у них там своя робота. Тобто я маю на увазі, що правоохоронці не заважають.
Але, да, сьогодні, в цьому році якось більш лояльно і нічого такого не було. І, до речі, дивно, тому що вже, можливо, з нинішньої влади будемо сподіватися, що визнають цей день офіційно, як пам'яті Георгія Гонгадзе, і не лише Георгія Гонгадзе, а взагалі журналістів, які були якби замордовані режимом, які були неугодні владі і були вбиті за загадкових обставин.
Дякую.
От, тому сподіваємося, що влада... Петро Порошенко в минулому році, по моїй пам'яті, він приходив на акцію вшанування, можливо, в цьому році прийде, і все ж таки, якщо він зараз при владі, можливо, якось цей день вже буде офіційно визнаний як вшанування журналістів.